Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні розіграш нашого травневого конкурсу. В першу чергу хочеться сказати вам велике дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви з командою Кристал Телеком. Окремо хочемо сказати дякуємо за вашу активність, ваші підписки, вподобайки, коментарі. Ми перечитали кожен, і сказати, що ваші відгуки гріють душу, не сказати нічого. Саме після таких конкурсів, постів, ваших фідбеків хочеться творити ще більше, знімати ще більше. І ми обіцяємо, що це тільки початок. Що ж, друзі, ми обираємо переможця. Треба вказати посилання. Знаходимо наше відео.
Привіт! Бажаєш інтернет?
318 коментарів. Треба обрати 3 переможця. Головною умовою був коментар та підписка на наш канал. Що ж, обираємо першого переможця. Це Каріна. Каріна написала коментар, але, на жаль, не підписалась на наш канал. Бажаємо вам також мирного неба, але, на жаль, ми обираємо наступного переможця. Валентина. Валентина також написала чудовий коментар, але підписки немає. Артур. Дякуємо, Артур. Але ви самі бачите, підписки на канал немає. Дуже прикро. Цікаве відео та формат. І найголовніше, підписка на наш канал є, тобто виконані всі умови, і тобто перший переможець в нас є. Вітаємо вас, Аліна. Наступний переможець Сергій. На жаль, Сергій не підписався на наш канал, тому Олександра Колісніченко. Дуже прикро, що ви не підписані на наш канал, бо так би ви отримали місяць безкоштовного інтернету. Не знаю навіть, що сказати, шукаємо іншого переможця. Максим. Максим також, на жаль, не підписаний. Дуже красива робітниця, дякую окремо, але, на жаль, Сніжана підписки на канал немає, тому мені дуже прикро це бачити. Добуваємо кристали, але, на жаль, підписки немає.
Ура! Маргарита написала коментар, підписалась на наш канал і отримує місяць безкоштовного інтернету. І третій переможець Світлана. У Світлани, на жаль, немає підписки. Це означає, що ми шукаємо іншого переможця. Дякуємо вам за ваші коментарі, але підписки немає. Юрій. На жаль. Менше слів, більше діла. Дякуємо вам велике, але Ольга, на жаль. На жаль, немає підписки. Нам дуже приємно читати кожен коментар. Ви просто дивовижні. Підписки немає. Дімка, номер 56, точніше 56-й коментар. Підписка на канал є, коментар є, а це означає, що місяць безкоштовного інтернету ваш. Привітаємо наших переможців. Що ж, зараз ми будемо шукати наших переможців у коментарях. Наступний переможець Маргарита. І третій переможець Дмитро.
Ну що ж, три переможця знайдені. Ми вас вітаємо і чекаємо на ваші відповіді. Також ми звертаємось до наших абонентів, які, на жаль, не виграли сьогодні. Головне, не засмучуйтесь, все тільки попереду. Це наш не перший і не останній конкурс. Далі буде багато всього цікавого. Ми дякуємо, що ви залишаєтесь командою Кристал Телеком. Бажаємо вам гарного дня та мирного неба над головою. Па-па!